Пане Миколо, якщо проаналізувати там всі ті новини, заголовки, які нині з'являються в засобах масової інформації, то дуже виглядає, що обидві сторони нині хочуть зробити просто максимум до інавгурації Дональда Трампа. Російська Федерація нині дуже сильно б'є по лінії українського фронту, а в українських сил схоже, що завдання максимально стримувати оборону. При теперішніх обставинах, які склалися, як ви вважаєте, чого слід чекати обом сторонам, так, і які успіхи можуть бути в одних і в інших?
Дійсно, якщо ми говоримо Росію, вона стратегічно намагається завоювати все більше, так сказати, територію України, тероризувати в цілому людей і, зрозуміло, ставити тоді умови не тільки перед нашими партнерами, але й перед українцями, щоб ми погоджувалися на форму Росії, тому що якщо е, такий формат не влаштує нас, буде продовжена наступальна операція терор. Ми, зрозуміло, бачимо цю е, стратегію, е, тому нарощуємо зусилля не тільки в плані оборони, але й знищення резервів, і що показово, що ці резерви в Росії вичерпуються. В них поки немає мобілізаційних ресурсів, які б вони могли е, масово накидати на фронт. Тому іде риторика підготовча, в плані, що треба говорити про мир. Поряд з тим, що йдуть наступальні операції, от і ми е, стримуємо, але е, втрати кожен день тисяча вісімсот, тисяча сімсот і більше, а це за сто днів дві величезні армії Росії, це вже суттєво. І так воно автоматично не поповнюється. Ще демонстрація йде сил, ще в окремих напрямках, типу Курахова, Покровський, наприклад, напрямок, е, частково Харківський та ще й Курщина, от, е, да, ще е, просуваються по деякій мірі, але перспектив нема. Тому Росія сьогодні, да, дійсно намагається завести все більше позицій, загрожувати новими наступальними операціями, навіть ядерною зброєю, запускаючи орешники. Але я прямо скажу, якщо глибоко дивитися, в них не сильна позиція і нема перспектив таких великих наступів, як вони б хотіли на Запоріжжя, а тим більше окупувати Україну. Але демонструватися вони будуть. З іншого боку, наша позиція – це те, що ми дійсно тримаємо оборону, дуже тяжко, маневруємо, навіть в деякій мірі відходимо, але інша складова. Зараз йде е, е, дуже активне формування резервів, біля десяти бригад і ще і більше. Отримуємо великі термінові пакети з боку США, Британії, Німеччини, відповідно, Скандинавської і ряду інших країн. Це ще велике поповнення і, зрозуміло, В П К. Тут якраз уже наступає той, знаєте, екватор. І вони тиснуть вже протиску, і ми тримаємо, знищуємо резерви, але тут може бути передумови і контрнаступів. Це надважливо. Навіть е, окремі удари вже покажуть, що мають успіх. Наприклад, удар біля Часового Яру, да, там вони наступали, але це е, знецінює зусилля. Але удари в неочікуваних місцях, де нема оборонних і потужних щільних позицій росіян, це може бути інша історія.
Тому сьогодні залежить від того, наскільки ми зуміємо ще до інаугурації ефективно е, згрупувати нові сили не тільки в плані оборони, а й в плані контрударів, показати всім і Росії, що шансів в них вигравати і далі рухатися немає. І це буде одна із сильних позицій якраз з формату військової з нашої сторони. Її треба сьогодні формувати за рахунок нової стратегії ведення війни на фронті. Не тільки Курщина, це був тільки один варіант. Я думаю, якщо один, то він невдалий, такий активний. Та він зіграє, грає свою роль, але не, не всю стратегічну. Повинні бути декілька системних, потужних ударів на окупованих територіях по звільненню, там, де ворог не очікує. Це його дезорганізує. А для цього треба дійсно резерви і додаткові сили засоби. Ну, це наша стратегія. Ми це повинні готувати всіма силами. Друга складова – це активна робота з Трампом і командою відносно того, які сценарії можуть бути. Щоб і Трамп, і всі розуміли, що е, поступка Росії – це фактично втрата не тільки лідерства США, а це програш якраз демократичного світу, НАТО, і, зрозуміло, це загроза постійно нових ескалацій не щодо України тільки, а й щодо країн НАТО, в першу чергу східного флангу Європи, а тоді і далі. І, зрозуміло, це втрата лідерства не тільки в обороні і безпеці США, а в цілому світі. Тоді і Китай, і інші країни будуть дивитися на США як уже країну другого штибу. Тому в даний момент формування позиції, що США чітко має заявити відносно активної допомоги Україні е, зброї п'ятого-шостого покоління, що явно знецінять любі перспективи Росії, е, з е, чітка модель з нафтопродуктами і збільшення виробництва, це посадить повністю економіку за півроку Росії однозначно, і ця потенційна загроза, і модель регулювання. Це, зрозуміло, відхід Росії з ряду територій, визначення параметрів, які можуть бути для контролю якраз лінії розмежування, і, зрозуміло, це гарантії безпеки для України, якщо не через сам е, формат НАТО, парасольку, тому що це поки нереально, підтримка загальна, але конкретні країни члени НАТО з конкретними програмами дій щодо гарантій безпеки в випадку нової агресії. Це сьогодні якраз той формат, який повинен бути основним для підготовки ключової угоди і з Трампом переговорами, і з європейськими країнами, і на це має погоджуватися Китай, Індія, Бразилія, Туреччина, інші країни-посередники, які повинні задіяти в цьому великому процесі.
Так. Ну, пане Миколо, НАТО – це окрема тема, ще встигнемо обговорити стосовно того, що можуть ще встигнути до інавгурації, зокрема адміністрація Джо Байдена, яка вже оголосила про новий великий військовий пакет допомоги на сімсот двадцять п'ять мільйонів доларів. І, ну, намагається Байден наситити Україну максимально до інавгурації Дональда Трампа. Що ще встигне дати і головне, чи не поскасовує потім всі ці рішення Трамп?
Буквально через менш ніж два місяці.
В першу чергу, в першу чергу те, що е, пакет до семи мільярдів, він зараз реалізується. Це один із е, траншів, про який ми зараз говоримо, сімсот двадцять п'ять мільйонів, е, які входять і хаймерси, входять якраз і е, всі системи забезпечення до патріотів, до е, різних типів артилерії, сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят п'ять міліметрові снаряди, ракетні системи, джевеліни, це саме важливо те, що для фронту, касетні боєприпаси.
Так.
Для фронту сьогодні надважливо нищити танки, нищити живу силу, а касетні боєприпаси і міни сьогодні масово поставляються. Це та модель, яка стримує ворога і нищить на полі бою безпосередньо. І, зрозуміло, ракетні системи – це не тільки удари по танкам, а це і удари по ракетам, по е, шахедам. Це якраз той формат, який сьогодні йде повнокровно. І я думаю, що він е, йде навіть е, скоріше. От, і контролює безпосередньо президент за програмою президента Байдена. І я рахую, що він свою місію все-таки в кінцевому форматі виконує вже непогано. Да, не передає додаткові ще засоби, як хотів, типа якраз і томагавки, і все інше, ну він це вже не зробить, на жаль. А оця тема наповнення, я думаю, ну якщо не на сто відсотків, на вісімдесят відсотків вони поставлять. А це потуга, яка стримає ворога однозначно і даватиме перспективу для наступу. Поряд з тим, бачите, приїхав канцлер Шольц з великим добрим пакетом і по е, П П О, і по ракетним системам, по танкам. Відповідно, це те, що сьогодні е, надзвичайно актуально і для фронту, і для нанесення ударів по крилатим ракетам, по е, безпілотникам, які е, щонічно і щоденно наносять удари по Україні. Це те, що сьогодні конкретно Німеччина найближчі тижні дає Україні. Ну, зрозуміло, всі учасники. Планується новий ще Рамштайн, ще до інаугурації Трампа. Я думаю, що наповнення Рамштайну ще буде додатковий пакет. Ну і, зрозуміло, нам не треба ігнорувати наш В П К, який розгортається день і ніч. Сьогодні це те, що нові поставки дронів, нові поставки, відповідно, вже ракет, ми говоримо, боєприпасів, відповідно, бронетанкової техніки, систем РЕБ наших дуже активно включилися. Зараз сажаємо біля половини безпілотників за рахунок цих систем, як сказав, оце електронне небо, електронний щит, це поряд з системою П П О і зенітно-ракетними можливостями, це вогневі. Це дуже ефективний спосіб. І, звісно, удари по е, е, об'єктам пусків, це ракет, аеродроми е, ворога і пускові установки шахедів на території Росії або окупованих територіях. Оце ті комплексні дії, які забезпечують пакети підтримки не тільки з боку С Ш А, а й з боку інших країн.
Зброї міністр цифрової трансформації Михайло Федоров в інтерв'ю сказав зовсім нещодавно про те, що нині Україна подекуди запускає навіть більше безпілотників, аніж Росія по території України. Ми бачимо, що їхнє різноманіття, воно так чи інакше, але зростає, тому що якісь нові моделі, якісь нові рішення. Чи вважаєте ви, що Україна в плані виробництва Б П Л А, в плані їхнього використання може бути дуже цінним кадром серед країн Альянсу, членів НАТО, врешті, для посилення їхніх же ж армій?
Е, ну, в першу чергу, ми ведемо реальну війну. Це величезний досвід. І війна переходить на новий технологічний якісний рівень. Появляються нові ударні сили. Це сили, засоби, які е, нетрадиційні, раніше не використовувалися в війні, а ми використовуємо на практиці. Тому це план не тільки е, досвіду, але який забезпечить і безпеку Європи, в яку дійсно ми вступаємо, прагнемо і всі етапи зараз проходимо. І якраз ударні безпілотники – це один із видів, який характеризує вже новий тип війни і перспективи, відповідно, не тільки відбиття ворога, але й нанесення потужних ударів у випадку любої агресії. А це вже не тільки розвідувальні дрони або е, е, мальники, або такі системи, які тільки діють при прифронтовій зоні. Надважливо це все. Але це і ударні дрони різних типів, включаючи балістичні, які б'ють до трьох тисяч кілометрів. І розгортання таких систем від розвідувального маленького, ну, на рівні шміля, до закінчення як балістичної ракети приблизно. Оце та лінійка, яка сьогодні повинна бути пріоритетна. І ми зараз її нарощуємо на противагу Росії. Вони більш китайського виробництва, е, іранського, а ми за рахунок західних комплектуючих формуємо різні типи безпілотників і по якості, е, врахованості, тому що ми міняємо, ми міняємо частоти, система стелс, яка захищає безпілотники, е, е, система дезорієнтації ворога, система переорієнтації його безпілотників нашими безпілотниками або нанесення ударів. Тобто це вже нова війна, от якраз в цій сфері. Тому я думаю, для Європи, для НАТО в цілому це буде потужний ешелон не тільки досвіду і вишколу, але й бойовий е, формат, який буде забезпечити безпеку України і безпеку наших союзників.
Так, пане Миколо, ну і врешті про НАТО. Володимир Зеленський під час брифінгу за підсумками зустрічі з президентом Європейської ради Антоніо Коштою заявляв, що Україна не погодиться на запрошення до НАТО частини території України. До того він давав інтерв'ю Sky News, де говорив, що готовий до того, щоб НАТО швидко взяло під свою парасольку території, які Україна нині контролює, а потім вже дипломатичним шляхом повертала Україні окуповані Росією нині території. Наскільки такий сценарій реально реалізувати?
Я думаю, що сценарій не дуже реальний, знаючи хорошо лідерів країн НАТО, особливо США, включаючи команду Трампа і Трампа особисто, і, відповідно, Шольца, інших членів, які е, мають вирішальний голос в НАТО. Частина дійсно підтримує. Але реально запрошення, на жаль, я думаю, що не буде. Тому що іде війна, і вони до цього притримуються. Е, і адміністрація Байдена, і Трампа команда, яка приходить, вони о, утримуються від ескалації. Тому що для Путіна запрошення в НАТО – це не просто там він переляк буде, навпаки, це як, ще раз підкреслюю, як бику червоне показати. Він постійно у всіх своїх риториках закрито, відкрито, в переговорному процесі, я з ним вів тяжкі переговори, він постійно впливав на те, що НАТО загроза Росії і просування території України – це привод для конфронтації і привод для розгортання війни. Він буде розуміти тільки не просто запрошення, а реальну силу на фронті і об'єднання сил світу проти нього, але в реальній площині, і нейтралізацію його загроз ядерного типу, і по змушуванню його до миру через потужний тиск і щодо допомоги Україні, а щодо обмежень всіх ресурсів, які можуть бути надані Російській Федерації. Оце реально. І гарантії безпеки тоді України в випадку нової агресії Росії. А запрошення, я просто скажу ще раз, воно буде сприйнято Росією як ще один виклик, і ніякі варіанти там домовленості будуть не досягнуті.
Угу. Та, пане Миколо, от якраз про гарантії безпеки я бачу, ЗМІ дуже активно поширюють інформацію від Українського міністерства закордонних справ про те, що, мовляв, би то Україна офіційно відмовляється від гарантій, що є замінниками членства в НАТО. Тобто фактично нині курс України єдиний, і якщо не членство, то як виходить, воюємо далі, просто продовжуємо бойові дії без будь-якого припинення?
Я думаю, продовжуємо бойові дії, але нарощуємо не тільки військовий потенціал, а підтримку якраз країн світу в плані нового світопорядку і змушуємо Росію до мира через силу, як ми говорили. Це чітка демонстрація керівництва США і НАТО щодо підтримки України всіма силами засобами, а тим більше новітніх, які Росія не може відповідно подолати. Це одна схема. І друга, зрозуміло, примушення до миру на принципах міжнародного права. <clears throat> Це якраз ті елементи, які повинні бути ключові для нашої роботи і е, з нашими союзниками, і формування позиції щодо врегулювання ситуації. Зараз команда Трампа чекає від нас реальних моделей, які ми запропонуємо, тому що різні є підходи, вплоть до того, щоб заморозити конфлікт, як вони говорять, а не війну, з іншого боку, створити якісь лінії розмежування, але це якраз формат, який е, прагне Російська Федерація з метою е, призупинити якраз реальні бойові дії, але в перспективі наростити ресурси і далі продовжити ескалацію. Оце якраз той формат, який сьогодні передбачав би все-таки посилення потужне на фронті, одна складова, щоб Путіна не було ілюзій перемог, і друга складова об'єднання країн щодо тиску на нього. Це сьогодні основні параметри. Конкретику треба розпрацювати професіоналам і з американцями, і з британцями, європейцями, китайцями, турками, бразильцями, індусами, ті, які е, проявляють ініціативу щодо регулювання ситуації з нашою країною. Але способом здачі, способом десь, ну, тільки загальної риторики, що ми де підтримуємо НАТО з нами, але немає реальних механізмів дій, конкретно бойових, дипломатичних, я підкреслю, особливо оперативних, а це дуже важливо, і Путін на це ведеться. Якщо по різним каналам неофіційно йому доводять, які сценарії будуть і які наслідки, зрозуміло, що він реагує на це. А ці механізми треба нам відпрацювати. І відпрацювати моделі дії, як можна потужно потиснути на Путіна. Поле бою раз, оперативні дипломатичні канали два.
Щодо поля бою, пане Миколо, ефективного ведення бойових дій в подальшому, питання мобілізаційного віку, наскільки гостро зараз воно стоїть, тому що нібито наші західні партнери вимагають зниження мобілізаційного віку, на що президент доволі категорично відповідає, нехай партнери займаються своїми справами, ми будемо займатися своїми, тому що не оснастили десять бригад, дві з десяти оснастили, хоча обіцяли на десяток дали, да, дати спорядження. Тож, як ви гадаєте, це питання як має бути вирішене?
В першу чергу, щодо бригад, ми їх дуже довго повторяємо. Вже давно оснастили і оснащаємо ми своїм озброєнням, технікою, боєприпасами. Те, що поставляють союзники, це вже плюс. І ми е, не можемо говорити, що дві бригади оснастили, а десять ні. Або скільки там. У даний момент це завдання України і нашого керівництва, а не уповаємо на когось там на закордон. Наш В П К, наші можливості – це основа для оснащення тих бригад.
Почули?
А Росія е, якраз на це орієнтується, що ми десь говоримо, а в нас слабина і тому подібне.
Так.
Е, дає Німеччина, дає, наприклад, багато країн ще озброєння, техніку, боєприпаси. Ми дооснащуємо ці бригади, які дійсно матимуть потугу військового характеру стратегічного рівня.
Так.
Оце